Всім привіт! Зараз робимо розпаковку з aliexpress. Дві посилочки. Хочу вам показати. Ось тут таку штуку, бачите, пише перепаковано. Перевір вміст. Тобто тут в цій посилці щось було не те. Не знаю, можливо, вона порвалася, я так думаю, що швидше за все, що вона порвалася. Напевно. Так. Вибираємо, що у нас тут є. У нас є ось така штука, вже відкрита. Можливо, щось поламалося. Так, є у нас ось тут. Ось тут у нас є. Так. У нас тут є багато. Це консолідована посилка. Так. Так, так, так. Так, це у нас консолідована посилка, тому давайте розпочнемо із ось цього варіанта. Такого. Глянемо, що у нас тут є. Мені просто цікаво, що це тут таке. Так, тут нічого немає. Це у нас такий стілець. Розкладний стілець. Дивіться. Це у нас ось такий розкладний стілець. Не знаю, як він там. Так, так, так. Він тут повинен десь кріпитись, напевно. Ну, скажу так. Запах Китаю конкретний. І як він буде витримувати, не знаю. Ну, ось така штука. Склали собі і пішли. Так, давайте наступне. Так, наступне у нас відеокамера. Так, кабель живлення тут є, тому що деяких немає. Звичайна камера заднього виду до автомобіля. Так. Тут у нас... Так, більше нічого немає. Тут у нас виходить така ж камера, тільки тут камера десь повинна бути з інфрачервоними <clears throat> променями. Можливо, це ця, можливо, не ця. Тут уже комплектація така більш класніша. Можливо, і ця. Ось бачите? Получається, ось тут інфрачервоні ось такі діоди. Тобто вона вже повинна вночі бачити. Це не просто там підсвітка, як звичайно. Так, тут все, звісно, розбовтане, але нічого. Будемо тестити. Є ось такий кабель ще на передачу. На передачу відео, напевно, ось такий кабель. Так, щось тут нас цікаве таке зустрічає. Це у нас щось тут довге таке. Бачите, тут скотчем заклеєно. Напевно, ось це була розпакована, чи що посилка. Так. А тут нас зустрічає ось такий зонтик парасоля. Так.
Такого бордового вишневого кольору. І дивіться. Ого, да, дивіться. Відразу відірвав. Ось тут був пришитий він. Тут якість маєте, дивіться. Відразу відірвалося. Ну, капець. Ого. Коротше, одноразовий. Ось, бачите, він тут автоматичний. Так. Він розіклався нібито. І щоб я скласти, тут є клавіші. Я вам скажу такий, якийсь одноразовий чи що, дивіться, ну відірвався. Вроді би такий непоганий, все класно, чудово. А ось ця штучка, бачите, відірвалась відразу. Погано пришита чи що, я не знаю. Ну, коротше. Ось. Ну, такий зонтик. Парасоля. Зонтик, парасоля, хто як називає, коротше. Ви зрозуміли. Так, наступне, давайте ось тут уже це відкрита штука. Це у нас, виходить, така камера. Ось тут у нас підсвітка. Ще є, ще є, а, дві підсвітки в комплекті. І ще якась штука тут. А тут. Е, так. Кронштейник, ніжка. Це у нас, виходить, камера, чи як це назвати, датчик. Коротше, камера руху. Не те, що камера, датчик руху. Ви сюди ставите свій телефон. Так, сюди ставите телефон свій. І все, тут бачите, що є ось Bluetooth кнопка. Це все вмикається. І буде за вами крутитись, коротше, ви зрозуміли. Датчик руху для стрімів, там телефон поставити. Ось така штука. Ну, не знаю, можливо і прикольно. Можливо, ні. Ось така штука. Будемо її тестити пізніше. В комплекті ще, бачите, ось такі дві штучки, дві підсвітки. Так, хочу одну подивитись. Такі ці китайські тонесенькі зіп-пакетики, що навіть відкритись не можу. Капець. Чи вони розряджені повністю, напевно. А ні, один, два, три, чотири. Коротше, шість режимів. Ну, така підсвіточка, знаєте, якась. Міні. Міні-підсвіточка. Так. Наступна у нас ось ця посилка. Так. Тут у нас стержень. Маємо. Так, всі є, тому що в попередніх відео десь я знімав, не всі прийшли. От така печаль. Так, цікаво, що тут у посилці щось таке довге. Напевно, якісь антени. Скоріш за все. Да. Так, дві антени, напевно. Запаковані, звісно, вони тут солідно. Щоб їх ще не розрізати.
Тому що не зрозуміло, з якого боку їх там розпаковувати. Китайці так запакували. Так, щось тут уже видніється. Можливо, потягнемо. Так. Я вам скажу, так запакували, що запакували. Так. І це у нас... Упс. Давайте спробую витягнути, щоб там щось не лишилось. Здається, нічого не лишилось. Так. Це у нас антени до цього, до рації. Зараз вам покажу ближче одну штуку. Звичайні рації для розмов. Ось така антена. Хоча вона мала бути якось набагато більшою. Ось. І тут кріплення незрозуміле. Щось, напевно, не те, що мало бути. Щось, напевно, не те китайці мені прислали. Тут, звичайно, немає ніяких позначень. Нічого, ніякої інформації толкової. Але, коротше, давайте ще другу розпакую. Е, так. Так, і ось друга антенна. Коротше, її не буду вже розпаковувати. Запакували то непогано китайці. Глянемо, чи тут ще чогось немає всередині. Але кріплення, здається, не ті. Ну, це вже буду дивитись пізніше, тому що рації не знаю ще де. Ось, якось так виписав. Думав, що вони десь, вони там мали бути півтора метра висоту, а тут сантиметрів п'ятдесят, може п'ять десь. Ну, така штука. Друзі, з вас лайк, підписочка, коментарі пишемо, вмикаємо дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!